Це ефективне вирішення саме проблематики і не просто поговорити, а прийти до результату і вирішити ту чи іншу проблему громади тієї чи іншої області та загалом в Україні. Дуже багато роботи, нам всім треба працювати в повній синергії як і обласної влади, також з кожної громади. В Київській області чимало проблем, і ми будемо вирішувати і працювати в команді президента разом спільно з громадами в повній синергії. І в першу чергу це відновлення Київської області. Ми вже на сьогоднішній день відновили сімнадцять тисяч об'єктів разом з громадою, разом з урядом, разом з президентом, разом з міжнародними партнерами продовжуємо цю роботу. Це безпека регіону, в першу чергу це будівництво і ремонт нових укриттів. Також ми йдемо по відновленню соціальної інфраструктури, це лікарні, дитячі садки та школи. Енергетична безпека також в пріоритеті. І після останнього удару по Трипільській ТЕЦ ми повинні вже сьогодні працювати. Президент дав завдання готуватись до опалювального сезону взимку. На сьогоднішній день у нас є попередні результати. Ми по завданню президента їздили у відрядження до Сполучених Штатів Америки. У нас з Делою Хансеном є попередні домовленості. Зараз велика команда інженерів Сполучених Штатів Америки та Європи працюють щодо розробки проєкту нової реабілітаційного центру, комплексної реабілітації як і ментального здоров'я, так і фізичної. В повній синергії будуть збиратись гроші, і ми хочемо побудувати флагманський проєкт. І ми очікуємо в травні старт будівництва нового реабілітаційного центру і будемо це, про, про це повідомляти. Це в першу чергу забезпечення наших військовослужбовців Збройних сил України всім необхідним для майбутньої перемоги, відновлення держави і підтримка відродження нашого бізнесу, який постраждав внаслідок російської агресії.